Вітаю вас, дорога церква. Слава Богу, що навіть зараз такий неспокійний час, він дає нам можливість збиратися і слухати Його Слово. І також в мене буде презентація, я попрошу її вивести на екран. <clears throat> Добре. Сьогодні ми з вами вже почули, що наш Бог – це Бог Яхве Іре, Бог, який угледить. Але це далеко не єдине ім'я Господа. І я думаю, ви вже і тут чули такі імена, як Саваот, Адонай, Ель-Еліон, Ель-Шадай, дуже багато різних імен, цілий перелік. Але я хотів би з вами зупинитися на тому імені, яке, на мою думку, дуже актуально в наших сучасних реаліях. Тому що ми усі з вами живемо в грішному світі. І хочемо ми того чи ні, помічаємо ми це або не помічаємо, та гріх, він впливає на наше життя. Ми іноді обманюємо, іноді ми заздримо, іноді ми не регулюємо наші емоції і можемо зробити те, за що потім шкодуємо. Та в тому імені Бога, яке ми сьогодні будемо розглядати, є надія. Надія не залишатися нам забрудненими цим гріхом, але мати очищення, мати освячення від цього. І це ім'я Яхве Мекадішкем, Господь, який освячує. Отже, святість. Що таке святість? Давайте з вами зробимо таку невеличку аналогію. Якщо ми порівняємо святість Бога з сонцем, тому що, як мінімум, сонце – це центр нашої сонячної системи, і як мінімум для нашої системи воно є унікальним. У нас немає з чим його порівняти. Немає нічого такого схожого в нашій системі, що також могло б забезпечувати світлом, теплом. Сонце, воно є сильним і могутнім. Від нього залежать усі планети нашої сонячної системи. Кожна планета потребує цього світла, тепла, земне тяжіння і всі ці тяжіння біля сонця. Також сонце є певним джерелом життя для тварин, для рослин. І дуже багато процесів в природі вони неможливі без світла, без природного тепла і сонця. І тим паче для нас, людей, я думаю, дуже тяжко уявити життя без сонця. Воно буде сповнене темрявою, воно не буде мати таких звичних для нас звичного ритму. І ще також можемо помітити, що простір навколо сонця, він також заповнений світлом. І це світло, воно заміщає темряву. Тобто темрява не може поєднуватись зі світлом. І чим ближче до сонця, тим потужніше і яскравіше воно стає. Але те саме сонце, яке тут на землі нам дає тепло, дає нам світло, воно може бути і небезпечним, воно може знищити. Тому що сонце – це велика вогняна куля. І якщо до нього наблизитись, то ніщо не може втримати цієї температури. Будь-яка річ, яка є взагалі на землі, вона буде просто знищена. І святість Бога, вона має дещо схожий принцип. Бог, він святий. І його святість доказується його досконалістю, його Його милостю і любов'ю до нас. Але в той самий час Його святість може бути для нас небезпечною. Давайте з вами зачитаємо, вже згадувала сьогодні історія про Мойсея, давайте зачитаємо Вихід, 3 розділ з 1 по 6 вірш. А Мойсей пас отару тестя свого Їтра, жерця Мідіянського, і провадив він цю отару за пустиню, і прийшов був до Божої гори, до Хориву. І явився йому ангел Господній у полум'ї огняному спосеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: «Зійду-но і побачу це велике видіння. Чому не згорає та тернина?» І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини, і сказав: «Мойсею, Мойсею!» А той відказав: «Ось я». І сказав він: «Не зближайся сюди, здійми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому ти стоїш, це земля свята». І сказав: «Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова». І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянуть на Бога. Що ми тут можемо побачити? Бог каже Мойсею не наближатися до нього. Чому він так каже? Невже він з'явився Мойсею, але все одно не хоче, щоб той його бачив? Ні, відповідь досить проста. Бог, він є святий, а людина, напроти, вона є грішна. І тому вона не може, їй небезпечно перебувати в Божій присутності. Адже Божа святість, вона несумісна з гріхом. Щоб зрозуміти, наскільки велична є Божа святість, давайте згадаємо декілька важливих біблійних історій. Наприклад, у книзі Левит священники, коли приходили до храму, була заповідь, що вони мали бути абсолютно чистими, як фізично, так і духовно. І якщо вони порушували цю заповідь, вони отримували покарання. І це покарання, це була смерть, це була вища міра покарання. Тобто це показує нам не тільки Божу святість, але і Його вимогу до нашої чистоти, коли ми приходимо перед Ним, коли ми стаємо, коли ми наближаємось до Нього. Подібно й до того, пророк Ісая, побачивши Бога, він зрозумів, усвідомив свою гріховність і вигукнув такі слова: «Горе мені, я приречений, бо не настільки чистий, щоб не настільки чистий, щоб розмовляти з Богом». Ісаї 6 розділ, 5 вірш. Тобто, коли він побачив Божу святість, він зрозумів, наскільки він не відповідає цим стандартам. І ми навіть можемо почути, що йому стало страшно, він зрозумів, тому що жоден не може прийти у святість Бога і залишитись без наслідків, тому що він був такою ж грішною людиною, як і ми з вами. Тобто, гріховність людини, вона віддаляє її від Бога.
І не дозволяє наблизитись до нього, так само, як і темрява і сонце. Тобто темрява, вона не може знаходитись там, де є світло. Так само і гріх, він не може знаходитись там, де є святість Божа. Але чи завжди було так? Чи завжди в нас з Богом були такі стосунки обмежені? Ні, Бог створював, коли Едемський сад, коли Він створював рай, землю, Він створював все чистим, Він створював усе святим. І саме тоді людина мала дуже чисті такі і близькі взаємостосунки з Богом. Але людина, вона згрішила, вона втратила ці стосунки. І після цього Бог все одно, він їх вигнав з Едемського саду, але він все одно не залишив людство. Він після цього обирає народ, це ізраїльський народ, який він відокремлює від усього іншого світу для того, щоб освячувати. І ізраїльський народ, в свою чергу, також мав виконувати певні закони і прислухатися до Бога. Давайте прочитаємо з вами Вихід 19 главу. А Мойсей увійшов до Бога і кликнув до нього Господь з гори, говорячи: скажеш отак дому Якова і звістиш синам Ізраїля. А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримуватись заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то є моя, а ви станете мені царством священиків та народом святим. Тобто Бог, Він дає обіцянку ізраїльському народу, що якщо вони будуть слухатись Божого Слова, якщо вони будуть дотримуватись Його заповіту, то вони стануть царством священиків та народом Божим, який буде йому належати. І з цього ми можемо зробити невеличкий висновок, що святість – це є відокремленням від гріха для Бога. Тобто це означає, що святість передбачає відокремлення від усього нечистого, від усього, що заважає нам жити Божими настановами, від усього, що може зруйнувати наші стосунки з Богом. І святість – це не просто дотримання якихось стандартів, якихось ритуалів, а це внутрішній стан нашого серця, коли ми прагнемо жити відповідно до Божих принципів, коли ми хочемо досягти Його чистоти, Його досконалості. Тобто це процес, в якому ми наближаємось до Бога. Давайте знову повернемось до ізраїльського народу. Як інші народи повинні були бачити, що цей ізраїльський народ, він є Божий народ? Як вони повинні були зрозуміти, що цей народ, він є іншим, що він є святість Божого народу? Вони мали заповіт від Бога, вони мали ковчег, деякі Вони мали повеління, заповіді, але напроти інші народи, вони також мали і своїх божків, вони мали молитви до них, вони мали свою історію. Що ж їх повинно було відрізняти? Я хочу зосередити вашу увагу на суботу. Субота – це був відокремлений день в Ізраїлі для Бога. Давайте знову зачитаємо текст Божого Слова. Тож звернись до ізраїльтян з такими словами: уважно дотримуйтеся моїх субот, адже це ознака між мною і вами для ваших поколінь, аби ви знали, що я Господь, який вас освячує. Тож дотримуйтесь суботи, бо це святе для вас. Хто її зневажатиме, неодмінно помре. Вихід 31 розділ 13-14 вірші. Отже, Бог встановив день, встановив суботу, в який вони мали відпочити від усіх своїх справ і присвятити, відокремити цей день для Господа, присвятити час стосункам з Ним. Тобто це був особливий день для них, коли вони могли згадати про Божу святість, про Божу любов до них і згадати про те, як Він визволив їх з єгипетського полону. Давайте далі подивимося, що вони повинні були робити або не робити в цей день. 6 днів звершити працю, а сьомого дня, субота, святий відпочинок для Господа. Кожен, хто в суботній день працюватиме, неодмінно помре. Тобто субота – це був день, який вони могли відновити свої сили. Вони могли відновити свої фізичні сили, тому що вони не працювали. Вони в цей день було заборонено працювати. А вони ще більше відновлювали свій духовний стан, відновлювали свої стосунки, взаємодію свою з Богом. І ми навіть більше можемо побачити, що Бог встановив і покарання за недотримання цього закону. Тобто, і це було не просто якесь покарання маленьке, це була вищий ступінь покарання, це була смерть. Тобто настільки важливо було дотримуватись цієї заповіді. І на відміну від інших народів, де було багато богів, де вони поклонялися одразу багатьом богам, де не було відокремленого дня серед тижня, де вони могли відпочивати, взагалі не було такого поняття, як відпочинок серед тижня, якийсь день окремий. Вони могли бачити ізраїльтян. І субота стала для Ізраїля великим таким важливим знаком їхньої відданості святому Богу, єдиному Богу. Тобто субота відрізняла їх і нагадувала іншим народам, що вони належать єдиному Богу, не багатьом богам, не там Богу світла, Богу сонця, Богу землі, а єдиному Богу, святому Богу, який освячує їх і який захищає їх.
Але це Ізраїль. Що ж до нас? Що робити зараз нам з вами? Чи потрібно нам також дотримуватись суботи? Чи потрібно нам також таким чином, як і ізраїльтяни, дотримуватись цих законів? А якщо не мусимо, то як нам мати Боже освячення? Ізраїльтяни, вони дотримувались суботи, і не тільки суботи, в них був цілий закон, який в себе включав понад 600 заповідей, 613, якщо я не помиляюсь. І ці заповіді, ці повеління, вони були одним законом, який ізраїльський народ дотримувався, в тому числі і суботу. І якщо ізраїльський народ дотримувався цих 600 повелінь, чи потрібно нам з вами також усі 600 повелінь виконувати? Давайте знайдемо відповідь на це питання в Божому Слові. Євреям 10 розділ, перший вірш. У законі була лише тінь того добра, що має прийти. В ньому, в законі, немає нічого, немає чіткого відображення справжнього добра. Тож він з пожертвами, що приносяться з року в рік, ніколи не зробить досконалими тих, хто приходить поклонитися Богу. Звідси ми бачимо, що закон, він був лише тінню того, що має прийти, мало тоді прийти через Ісуса Христа. Закон, він показував потребу, людську потребу в Бозі. Він показував стандарти Божої святості, але він не міг дати спасіння, він не міг дарувати праведність. Жертвоприношення, усі ці повеління, в тому числі і субота, це були лише прообрази. Прообрази, які повинні нам були вказати на єдину досконалу жертву Ісуса Христа, який виконав закон і дав нам з вами можливість піти іншим шляхом, знайти святість Божа, знайти Боже освячення іншим шляхом через Його жертву. Давайте ще додатково зачитаємо текст з Галатам. Тож закон був нашим охоронцем і захисником та мав привести нас до Христа, щоб ми могли виправдатися перед Богом вірою своєю. А зараз, коли ця віра прийшла, ми більше не потребуємо, щоб закон був нашим охоронцем. Отже, ми бачимо, що закон був нашим охоронцем. Він був нашим наставником. Він показував, він міг показати грішність людини, наскільки ми грішні. І він показував нашу потребу в виправданні. Але він не міг дати нам саме це виправдання, тому що він був обмежений. Закон мав лише обмежену роль. Він тимчасово показував нам шлях і направляв наш фокус на того, хто прийде задля нашого спасіння, для того, хто прийде дати нам це справжнє спасіння. Але чи залишаються ті, хто досі живе під законом? Звісно, залишаються, але не все так просто. Давайте роздивимось з вами, порівняємо дві групи людей. Перша група людей – це ті, хто живе під законом, а друга група людей – це ті, хто вірить у жертву Христа.
Перші повинні дотримуватись закону, усі 613 заповідей, в тому числі і суботу виконувати 6 днів працювати, а сьомий день належить Господу, віддавати сьомий день повністю Христу. Але, я думаю, кожен з нас розуміє, наскільки тяжко виконувати навіть ті 10 заповідей, які нам Господь залишив. Кожен в своєму житті це вже міг відчути. А ви уявіть собі 600 зайвим заповідей, які також присутні в житті. Людина не здатна, жодна людина не здатна виконати увесь закон повністю, щоб ніде не згрішити. Давайте подивимось на інших. Ті, хто вірить у жертву Христа, вони мають, так би мовити, суботу 24/7. Адже їхній справжній відпочинок, він не прив'язаний до якогось дня тижня. Вони можуть перебувати в Божому спокої постійно, що б вони не робили, через віру в жертву Ісуса Христа. І Дух Божий, він працює з їхніми серцями. Тобто це не відміняє Божі заповіді, це не відміняє Божі настанови і Його принципи, але це змінює фокус від наших діл, від наших вчинків на наші стосунки з Ним, на те, що ми повинні робити щось по-іншому. Тобто тепер ми не покладаємось на власні зусилля, нам не повинно робити вчинки, щоб догодити Богові. Ми можемо відпочивати в Його любові та благодаті. І в будь-який день ми можемо в будь-яку мить знайти спокій в ньому і приділити йому цей час. Можемо, от як ізраїльський народ знаходився в такому стані тільки в суботу, ми в такому стані можемо перебувати кожного дня. Що б ми не робили, чи ми прибираємо вдома, чи ми працюємо, чи ми щось інше робимо, ми все одно можемо звертатися до Бога, ми можемо віддавати йому цей час. І з цього виходить, що через віру в Ісуса ми звільнені від дотримання усіх цих 600 заповідей зайвим. І оскільки Христос виконав цей закон за нас, тобто вже Він виконав цей закон, і нам не потрібно увесь закон соблюдати. Тобто ми можемо прийти до висновку, що коли я приймаю жертву Христа, тільки через Нього я стаю святий. І тепер Бог дивиться на нас через Його жертву. Він дивиться на нас через Христа і також бачить нас святими. Давайте подивимось наступний вірш з Біблії. І кожен священник стояв щоденно на служінні, аби багато разів приносити ті самі жертви, які ніколи не можуть усунути гріхів. Адже одним принесенням він назавжди вдосконалив тих, які освячуються. Євреям 10, 10, 11. Це означає, що ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. Тобто, по позиції через віру, християнин, той, хто вже прийняв жертву Ісуса Христа, він вже є святим.
Але як бути з нашим життям? Як бути в практичному житті? Що Бог від нас очікує? Яких практичних дій? Давайте відповідь на це питання також шукати в Слові Божому. Давайте зачитаємо Івана 17:17. «Освяти їх істиною своєю, то Твоє слово то є істина». Цей вірш нагадує нам, що наше освячення, воно починається з пізнання Слова Божого. Тобто Ісус молився про те, що сила Божого Слова, вона здатна змінити нас зсередини. І це запрошення постійно занурюватись в вивчення цього Слова, занурюватись в дослідження цього Слова і виконання Його Слова. Тобто, по-перше, це ми повинні вивчати Боже Слово. Читаємо далі. Читаємо далі 1 Солунян 4, 4 розділ з 3 по 5 вірш. «Це ж воля Божа ваше освячення, щоб ви берегли себе від розпусти, щоб кожен з вас умів свої посудини берегти у святості й честі, а не в пожадливій похоті, як язичники, котрі не знають Бога». Ми можемо тут побачити два важливі принципи. Перший принцип – це бережіть себе від розпусти та похоті. Це заклик до нашої чистоти, щоб ми в нашому щоденному житті, щоб ми відокремлювались від гріха, відмовлялись від розпусти, від похоті, від того, що є нашою гріховною плоттю, те, що нам, до чого нас тягне наша гріховна плоть. Тобто ми повинні чітко розуміти, що ми обмежимо себе від цих речей. І другий принцип – це будьте іншими. Тобто ми повинні відрізнятися від тих, хто живе без Бога, від тих, хто живе у світі. Це означає, що якщо нас порівняти з тими, хто у світі, повинна бути якась різниця. Тобто не повинно бути так, що взяли людину, яка не вірить в Бога, і та, що вірить в Бога, і вони там однаково живуть, однаково реагують на різні ситуації. Тобто ми повинні відрізнятися. І ця різниця – це присутність Христа в нашому житті. Це присутність Його, і ми за допомогою, з розумінням того, що Він є в нашому житті, ми змінюємо наші вчинки, ми змінюємо реакцію на різні ситуації. Давайте далі читати. Слово Боже, Євреям 12:14. «Прагніть жити в мирі з усіма людьми, тримайтесь подалі від гріха та прагніть святого життя, бо без цього ніхто не зможе побачити Господа». Тут ми можемо побачити настанову, необхідність жити в мирі з усіма, необхідність уникати гріха і жити в святості. Давайте підведемо з вами підсумок.
Тобто святість – це процес наближення до Бога, це бажання жити за Його настановами, бажання пізнавати Слово Боже, бажання відокремлюватись і відрізнятись від людей, які є у світі. Це бажання дотримуватись Його повелінь. І робити це не тому, що так треба, не тому, що всі інші так роблять з знайомих чи в церкві, а тому, що це прагнення нашого серця, прагнення слідувати за Господом, який віддав своє життя за нас, за Господа, який дарував нам спасіння, за Господом, який є Яхве Мекадішкем, Господь, який освячує.